Вітання всім! Ви дивитесь "Ранок вдома". Ми продовжуємо тему навчання і популяризації науки. Як зробити цей процес захоплюючим та цікавим і для дітей, і для дорослих?
Цілі абсолютно реальні, і наша гостя знає, як досягати результату. Зараз до нас завітає співзасновниця та партнерка Inscience Conference 2024 Олена Скирта. Вона представляє найбільшу науково-популярну конференцію в країні.
Команда Inscience Conference змогла перетворити складні питання на науковий Діснейленд, дослідження космосу, штучний інтелект, робототехніка. Ну, мені здається, очі розбігаються від тем і локацій.
Я вже біжу зустрічати гостя. Пані Олено, привіт, привіт, доброго ранку.
Привіт, привіт! Рада бачити, рада бачити.
Олено, вітаю вас.
Привіт, рада бачити.
Навзаєм, прошу.
Дякую, дякую, що запросили.
Доброго ранку, будь ласка.
Доброго ранку. Дякую.
Олено, ну дуже цікава конференція, дуже цікава.
Дякую, приходьте.
Про штучний інтелект, робототехніка, пізнання космосу, так? Там, щоб, ну, взагалі,
Так, так.
Відомі вчені з-за кордону, які будуть долучатись.
Так.
science, просто одне слово, science, так, наука, все про науку.
Да.
Розкажіть.
Ну, це найбільша науково-популярна і deep tech конференція в Україні. Ми її проводимо втретє, вдруге під час повномасштабного вторгнення. Минулу робили в червні. Минуло прийшла на більше ніж на 1000 гостей, десь у нас більше 40 спікерів, спікерок було. У нас також є виставка наукоємних стартапів, винаходів, яку ми цього року теж робимо. У нас насправді цей рік дуже відрізняється, тому що у нас є ще така велика медична зона, де ви можете попіклуватися про своє здоров'я, дізнатися більше про те, як працює ваш мозок. У вас буде там воркшоп по дизайн-мисленню, про те, як вводити і робити комфортними для себе звички, власне, здорового способу життя. І до нас професорка Британського університету Ворвік приїжджає і робити цей воркшоп. Дуже ми натхненні цією подією і всіх запрошуємо. Вона для всіх. Там є дитяча зона науково-популярного лекторію Science Kids, куди можна прийти з дітьми від 5 років. І, власне, так, запрошуємо.
Клас, я прийду.
Я думаю, що дуже сподобається, впевнено.
Від 5 років можна, бачиш, вже ти теж можеш
Олен, як ви думаєте, який...
Так, так, так.
прийти, змії.
Я, ну, Саш, це в дитячу зону чи в дорослу?
Ти можеш і туди, і туди.
Ну, можна вибрати, можна вибрати.
Розділитися ж можна ж?
Пані Олено, як ви думаєте, який захід, чи, можливо, спікер найбільше вразить, чи навіть шокує під час цих 3 днів?
У нас насправді є, ну, мені важко вибрати, чесно скажу, дуже класно.
Давайте топ-5 хоча б.
Але я розкажу, да, про те, що мені прям дуже подобається і що я чекаю. У нас буде панельна, sorry, інтерв'ю на сцені, яке буде проводити стендап комік Василь Байдак з полярниками з станції Вернадського.
Угу.
У нас буде, власне, пряме включення зі станції, буде двоє науковців-науковиць, які будуть давати інтерв'ю.
Клас!
Наприклад, морська біологиня Марія Павловська буде давати інтерв'ю. Вона у нас виступала минулого року, і це дійсно завжди дуже захоплюючі історії, як про те, які вони наукові дослідження роблять там, для чого вони потрібні, як вони впливають на клімат, як вони впливають на наше життя щодня, так і можна запитати, наприклад, як вони готуються до цих поїздок, чи вони важкі, щось про побут. Ну і пряме включення, мені здається, що це завжди дуже класно.
Я думаю, що ніхто не здивується, якщо Василь ще під час вашого інтерв'ю декілька мільйонів гривень на збори.
І так, да, тут
Я думаю, що благодійна мета також є, так, у вашій конференції?
да, благодійна мета також є. По-перше, ми всі кошти з квитків передаємо на безкоштовний науково-популярний лекторій Science Kids для дітей, які вчаться під час повномасштабного вторгнення.
Супер.
У нас є програма, яка йде постійно безкоштовно онлайн, і також є осередки фізичні, де можна повчитися, прийти на Science Kids в Миколаєві, Одесі, в Харкові. Також ми плануємо ще два нових.
Якраз в містах, які дуже необхідні, так.
Да, ще два нових міста Запоріжжя та Херсон, і будемо сподіватися, що у нас все вийде. Зараз ще відкрилися осередки в Європі для українських дітей в Варшаві і Празі. Теж, якщо у вас є діти там, будь ласка, приходьте. Про всю інформацію можна дізнатися з нашого інстаграму Science Kids або на сайті InScience IO Science Kids. Будь ласка, читайте, приходьте.
Повернемося до конференції. Ви сказали, що це вже третя буде конференція, правильно?
Так.
Чи будуть у вас виставлені, я не знаю, так, здобутки людей, які були на вашій першій чи другій конференції, і вони настільки, ну, вже, я не знаю, як сказати, надихнулися, розробили нові розробки і вже на третій можуть представити свої роботи?
Це дуже цікаве питання. Так, у нас прямо зараз вирішується це питання, <laughs> але я розкажу класну історію щодо цього. У нас на першій конференції науково-популярній був Міша Рудомінський, який тоді робив свій перший стартап. Минулого року Міша виставляв свій наукоємний стартап «Хімера». Вони роблять рації для військових. Також у Міші є стартап «Промінь Aerospace». Це аерокосмічний стартап, який він робить разом зі своїм співзасновником, професором в Дніпрі. Тому, власне, я не можу сказати, що це... Я думаю, що Ну, Міші подобаються проекти, які ми робимо, конференція, і він супермолодець. У нас немає аж такої виставки, але нам подобається, що є ось такий розвиток, да, що ти бачив людину в 18-му році на конференції, вона зараз робить такі круті стартапи, і от минулого року вони виставлялися, про них написав, наприклад, медіа Bloomberg, як і про інші стартапи, які були на виставці, і це було дуже потужно.
Розробник, так, дуже класно. Клас. Ви сказали ще стосовно медичної панелі. Я читала анотацію, і там є така класна річ, що діти, які народжені, ну ось нещодавно, вони вже за інших теплових, як так правильно сказати, умов народжені, і вони легше переносять температурні зміни, ніж ми.
Так, так, да.
Тобто у вас на медичній оцій панелі можна підійти і зрозуміти це все, чи як?
Да. Да, у нас буде виступати і говорити про це кліматологиня Світлана Краковська. Вона дуже класна і потужна, цікаво просто розказує.
Клас.
Мене особисто вона дуже надихає. Вона увійшла в топ найвпливовіших, перепрошую, вчених за найпопулярнішим науковим журналом Nature. В 22-му році вона завжди комунікує просто про важливі речі по клімату. Вона буде про це говорити, буде говорити про те, як відбудовувати міста на стійких засадах. Це дуже важливо і, власне, всі її дослідження всі присвячені клімату.
Клас.
Це не проста тема, але вона просто і дуже надихаюче про це розказує, наскільки це може бути, да, в умовах змін клімату.
3 дні буде.
Ви знаєте, ви так говорите про вчених, наче як про зірок
Так.
Так, вони
рок-н-ролу чи
А вони і є
зірки.
електронної сцени. Це приємно.
зірки.
Мені хочеться, щоб так кожна людина про вчених говорила, як ви.
Так. Да.
Кого з суперзірок та вченої сцени очікуєте на конференції?
У нас приїжджає Чарльз Кокал, це шотландський, перепрошую, вчений. Він досліджує життя в космосі, і також він працював з НАСА.
Клас.
У нього дуже класна лекція. І от, власне, Чарльз, крім цього, ще дуже приємна людина, швидко відгукнувся, що він буде, що він приїде. Також у нас виступатиме, наприклад, він не вчений, але він працює в наукоємній компанії, яка, власне, створена на основі наукового дослідження. Арно Кастає, він віце-президент.
Вони всі приїдуть до нас, правильно?
Арно буде онлайн, але Чарльз приїде, більшість приїжджає, і да, дуже класно, це потужно.
Вони онлайн не бояться. Молодці.
Незважаючи на те, що їхати доволі далеко.
Складно.
Складний шлях приїхати в Україну, потім перебувати в Україні.
Да. Зате дуже надихаюче, всім дуже подобається. Минулого року приїжджав Роберт Зубрін, він засновник Mars Society, і, власне, приїжджав з дружиною з Штатів, дуже їм сподобалося.
Клас.
Так, останнє питання, бо мало часу, але мене дуже він турбує.
Так.
Питання це, значить так, я приходжу з дитиною до вас на конференцію.
Давайте.
Коли саме треба прийти і як саме я зможу потрапити до вас? Я знаю, що конференція триває 3 дні, правильно?
Так. Так.
Субота, неділя, понеділок, тобто завтра вона стартує.
Так.
І коли саме я можу прийти з дитинкою, і як я можу зареєструватися, де купити квитки, і як я отримую локацію?
Власне, вся інформація є на сайті InScience.io Conference 24.
Угу.
І, власне, квитки можна купити на дитячу зону і на дорослу зону. І сподіваюся, що вони ще є на цей момент. <laughs> Є також безкоштовна зона на вулиці. І, власне, всі за реєстрацію, також вся інформація є на сайті, і весь розклад є на сайті. Будь ласка, дивіться. Подивіться, що вам цікаво, і приходьте на цю зону. Ми дуже всім раді.
На саме завершення. Питання закритого типу від всієї редакції «Ранку вдома». Бунт роботів можливий через штучний інтелект, так чи ні?
Якщо можливо, то якийсь хороший і для порятунку чи більш комфортного життя
Корисний бунт. Нас від нас.
Існування людей.
людства. Так.
Дай Бог, так і буде.
Да.
Дякуємо вам, що знайшли час завітати до нас. Бажаємо вам гарних результатів конференції. Бажаю, щоб якомога більше українців були науковцями, щоб в наступному році вже вони представляли нас на міжнародних, я не знаю, таких конференціях, і їхні ось ці новітні ноу-хау були затребувані не тільки в Україні, а й в усьому світі.
Так. Дякую.
А я нагадаю, в нашій студії була співзасновниця та партнерка Inscience Conference 2024 Олена Скирта.
До зустрічі.